Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Містера Антибіотика. І сьогодні ми глянемо бій на B Z сто сімдесят шість. Імба восьмого рівня. Чоловік, бачите, заряджений. До речі, бере третю відміточку, дві в нього вже є. На бонах, на фул бонах. Запам'ятайте це, е, цей набор обладнання. Якщо у вас буде ця імба, обов'язково ставте ідентичний. Має він голдові розходники, ну, потіє він в третю відмітку. В цьому бою він зробить неймовірні результати, тому рекомендую вам додивитися до кінця. Закінчення боя вас заінтригує. Має він чотири турбіни, використовує одну, щоб в таймінги встигнути доїхати до позиції. І тут треба дріфт включати. Ху, встигаємо за-, по-, завернути. Їдемо ми у стандартну позицію. В принципі, я думаю, більшість з вас про неї знає і користується нею. Закатуємо ми бойницю сюди і від башки будемо вбивати. Броню цей танчик має. Да, в нього є шишка, але перший постріл мимо. Е, про шишку його на башки знають, не всі, мабуть, тому що, як я бачу, цей танчик, е, досить таки багато танкує, а ця шишечка пробивається дуже добре. Добре, будемо цілити Йоха, будемо давати командірку чи б-, бортбашні? Командірку. Командірку. сімсот шістдесят шкоди дає наш гравець. І це перший шот в копілку до неймовірного результату. Наш гравець і не підозрює, наскільки класний цей буде бій. І що він віз-, зможе взяти третю відмітку в цьому бою. Це такий спойлер вам невеличкий. Результати вас здивують. Таких результатів ви рідко побачите навіть на танках десятого рівня. От, я можу вас запевнити, тому що я багатько боїв, е, передивляюся перед тим, як записувати, шукаючи на просторах інтернету на сайті wotreplays. І постріл ен ел ді залітає. Залітає, ми зіграли вже дві хвилини. дві хвилини це у нас дві тички, півтори тисячі шкоди. Заряджаємося і по суті стріляємо по ка де. Бачимо, що там є Хорі і Йох. Трошки граються, Тігр приїхав. Будемо цілити Йоха. Невеличка планочка, але ми закидаємо. Закидаємо на сімсот двадцять шість шкоди. Ну, красавчик, красавчик. Три хвилини. Третя хвилина, точніше, пішла, а ми вже маємо дві тисячі сто сімдесят шкоди. Невже, невже він дасть по бізонтові? Пробує, пробує, нюхає щось. Нюхає, нюхає. Ні, не видно, не видно нам бізонта. Ну, тігра туди попасти це було б. Це було б уже занадто. Був шанс закинути йому в борт. Ен ел де він би точно не пробив, а от в борт був шанс, але не злетіло. І, і я думаю, це справедливо.
дві тисячі двісті шкоди. Будемо давати по комусь чи ні? Йох підставляється. Красавчик. Подарував п'ятсот шкоди. дві тисячі сімсот шістдесят шість шкоди. Проходить у-, уже три хвилини бою. І ми маємо, рахуйте, три тисячі. Потенціал цього бою неймовірний. Не забудьте, до речі, поки ви дивитеся, хто не підписаний, підписатися, поставити лайкос, можливо, написати комент. Е, розказати, які у вас були бої на Б З сто сімдесят шість, чи взагалі він у вас є, і чи хотіли б ви цей танчик. Ну а ми дивимося далі. Бізон тут грібає все-таки. От грібає в такі пікселя. Три з половиною тисячі шкоди. І бачимо ми хорі. Хорі. Вертуха. Вертуха, вертуха, вертуха! Залітає, не знаю, куди воно там залітає, чи в борт, чи куди. Використовуємо турбіну, що він нам не дав. Він нас ще все ще бачить. Ні, встигаємо заїхати. Не дав він нам, це добре. Тому що втрачати половину Х П б не хотілося. чотири тисячі триста шкоди. Зацініть, як він класно реалізував свою турбіну. Залишає він ще одну турбіну. І буде пробувати забирати бізон. Робить собі класнющий брустер із Еміля. І собі їде. Я думаю, нас не прострілить тігр. Ну, зелене? Ай, поспішив, поспішив, поспішив наш гравець. Не залетів його автонаведений снаряд. Не залетів. Ну, тепер танканули, добре. ББшки, звичайно, могли б за рахунок нормалізації пробити нашу башню, але там, скоріш за все, що просто малий калібр. І ен ел де. Ну-ну-ну, підставляється і забрав. Маємо чотири тисячі сімсот шкоди. Проходить п'ять хвилин. О, ні, заходить нам в спину Т тридцять чотири. От срань. Треба задній ромб якось ставити, чи ні? Ні, не використовує він задній ромб, він просто розвертається. Розвертається і забирає. сімсот шістдесят вісім альфа. Клас. Просто неймовірно. Пробиття на кеш фугасах двісті двадцять п'ять. Фугасами, вдумайтесь просто. А ББшки двісті вісім. Ну, чи не ідеальний танк для фарма? Має броню, має швидкість, має просто все. Постріл і підпалює. Ти ви подивіться, як вона горить. Подивіться, як ця тігруля горить. Файно. Файно, на чотириста п'ятдесят вісім ще й підпалив. І вісімсот йому просто дав альфою. Бачимо, що ззаді у нас є борсук. Контролюємо цей момент, щоб не підставитись під нього зайвий раз. Борсук почув, що пахне жареним, і давай на вйо.
Є там чотири три два, тому ми можемо... Ого, тут теж такий момент був, що могли відгребти халяву, але контролюємо. Контролюємо все, перекатувати, ну, мабуть, би не бажано, тому що чотири три два нас пересвічує, ПМК дає, і ми залишаємося шотні. Гонда чотири три два, він заїжджає до нас. Ну що, буде? Буде підставлятися? Джері, боєць двадцять сімнадцять. Ні, не хоче Джері. Джері. Зараз наш гравець вирішив його пушити, ну я б на його місці так не робив, тому що ми не знаємо, де борсук. Тут міг десь бути зацілений, і ми отгребли б тичечку халявну одну і другу від борсука. Борсук все-таки поїхав на дев'яносто п'ятку. Буде там її вбивати. Ну, це таке вже було. Вистріл віри і надії. Сім залишається противників, нас залишається шестеро. шість на сім. Борсук не в порядку. Хорі в нас залишається союзний у дуже жорсткі перекрестки, а ми їдемо на перехват борсука. Знаючи, що чотири три два там, ну тут, звісно, страшно під ПМ-кою. Не висвічує нас ПМ-ка, мабуть, вона зацілена в іншу сторону. Будемо їхати на борсука. Я думаю, він приїде прямо до нас в руки. шість тисяч сімсот сім шкоди. шість тисяч сімсот сім шкоди. Оце наш чоловік цей дає. Оце гравець чудить. І летить до нас борсук. Встигаємо, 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 встигаємо. Залітає кручений просто. п'ятсот шістдесят три і сім тисяч двісті шкоди, п'ять фрагів. І залишаємося ми в трьох проти шести. Кудись наш <laughs> тігр поїхав, як тайгер. Я не знаю, куди він поїхав. Але поїхав. Світимося від ПМки? Ні, від цього ягера. Бачимо, що в нього броні не дуже багато. До речі, з-, зацінили, який мод класний? Думаю, деякі стрімери ви його бачили. Це калькулятор бронепробиття. Коли ми наводимо на танчик, ми бачимо динамічно, яка броня у нього, куди ми цілимося. Дуже корисна штука. Залізає нам в спину чотири три два. Трошки ми не встигли зреагувати. Треба, щоб його футюр убив. Футюр куди у нас їде? Футюр їде якогось дідька на поле. Що у нього в голові? Поясніть мені. Просто по полю проїхався. Будемо пробувати цього ягера ще раз стріляти. Зводимося. Полувертуха. Залітає. вісім тисяч сто шкоди, п'ять фрагів. І ми залишаємося вдвох проти шести.
Футюр, я думаю, забере чотири три два. Було б добре, аби він цю алтеху забрав. Що, будемо ще раз? Будемо ще раз виставлятися. І вже не світиться наш ягер. А ні, ні, все-таки світиться. Просто вертуха, отак. Фу, блін, йому просто в монітор. Закидаємо шість фрагів, два проти п'яти. Футюр щось катається по всій карті, я не розумію, що в нього в голові. Маємо ми вже дев'ять тисяч шкоди. Яка в нього задумка в цього футюра? Але <laughs> катається він туди-сюди просто бездарно. Оце таймінги. Оце таймінги. триста вісім, забираємо футюра, і ми маємо вже дев'ять тисяч двісті шкоди, сьомий фраг. І в нас захоплення бази. Захоплення бази. Футюр зустрічає ялинку. чотири три два назаді. Трошки не зорієнтувався. Ну, трошки знову не зорієнтувався. На карту дивиться, наче я. Оце в мене так само. Якщо якийсь починається екшон, карту не дивлюся. Восьмий фраг. Легкий восьмий фраг, що я казав, до речі, про бронювання. В корму не приїхав, приїхав і не пробив нас чотири три два. Просто не пробив, приїхав, дав вистріл і не пробив. п'ятдесят п'ятка. Підставлялася, підставлялася, він не спішив. І... Ну, я не знаю, куди він пробив. Насправді, в ел де двісті двадцять шість могло й не залетіти. Він ще на кочку наїхав. Дуже ризикував наш гравець. Дев'ятий фраг, дев'ять тисяч сімсот сорок шкоди. І залишається сорок секунд до захоплення бази. Треба збивати, треба однозначно збивати. Ос-, останній фугас у нас. І через дірочку ми знаходимо. Знаходимо ми ПМ-ку. Вона, до речі, нас не світить. Постріл вісімсот вісім і маємо десять тисяч п'ятсот сорок вісім шкоди. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Футюр все й до-, ще й досі там водить хоровод навколо тієї ялинки. Врізаємося. Заснув наш гравець, пише, що десять тисяч шкоди дав. десять тисяч. Я б теж таке писав. Але, мабуть, би під кінець бою. Тому що міг, міг цей гравець зараз откиснути ПМ-ки, наприклад. Вона б зацілила десь і все. Врізався, хвалився і здох. Це було б неприємно. Вирішує він надурити ПМ-ку, заїхати з спини. На кону медаль пула, Редлі Уолтерс вже в нас є. І є в нього ще одна турбіна. Не використовує поки що він її, залишає на потім.
Ну що, зустріне він її тут чи ні? Головне, щоб вона не переїхала, десь не зацілила в кущах нас. Якщо пересвітить і об'єдну, це буде фейл. Судячи з того футюра, який вже десять минут їздить і не може вбити ту ялинку, то якщо здохне наш гравець, то ми програємо. І висвічує. Висвічує він ПМ-ку. ПМ-ка теж його висвічує. Постріл. Забираємо. Забирали ми нашого ПМщика. А футюр ще досі катається. Ви погля... прогляньте на цього дебіла. Просто дебілятко. Без, без образ, але футюр, ну ти просто каштан якийсь. Щось туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Десятий фраг, у нас вже є медаль пула. Буде одинадцятий фраг чи ні? Майже одинадцять тисяч шкоди. Я вам казав, що таких боїв на десятках рідко побачиш. А це на танку восьмого рівня. Тому не на правах реклами. Просто рекомендую вам цей танчик, якщо буде можливість його беріть. Яке ставити обладнання ви бачили на початку відео. І... момент. Дивіться на нього. Він ще й дав двісті шкоди. одинадцять тисяч триста шкоди. Результати після бою. А ви не забудьте підписатися, поставити лайкос і прокоментувати. Дякую, до зустрічі.